Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Отже, сьогодні я хочу обсудити таку тему, як адекватне виховання дівчинки у сучасному світові. Базуватися у своєму відео я буду на тому, про що зі мною розмовляють і молоді, і зрілі жінки на консультаціях. А які настанови батьків, як вони вважають, їм заважають зараз в дорослому житті? Я не мама, в мене немає дітей, ем, але я дуже багато чую <laughs> від жінок скарг на те, які настанови їм допомагають ем, і які настанови їм заважають жити щасливо. І, можливо, також поділюся своїм власним досвідом, тому що, звичайно, я також чиясь дочка, <laughs> і сестра, і подруга, і, можливо, комусь буде це корисно. Отже, перше, що я зрозуміла, що наш теперішній світ – це не світ, який був двісті-триста років тому, коли люди жили комунами, і те, що пропагує Сатья Дас, можливо, могло би бути приміненим до комунальної такої якоїсь системи, де жінка могла не ставати на ноги професійно, не навчатися, а що би не сталося з її чоловіком, в нього було ще тринадцять братів, десять дядів, <laughs> так, і, і в нього було, була велика родина, і ще двадцять друзів, і вся ця комуна могла би її підтримати, її і разом з її дітьми, якщо з чоловіком щось би сталося. Захворів, загиб на війні і так далі, тому що війни були тоді, війна йде у нас і зараз. Чи актуальна така модель зараз? Ні, звичайно, вона не актуальна. Ми все більше і більше схиляємося до того, щоб жити дуже такими замкненими системами. Ми не живемо комуною в тому плані, щоб одна людина безкорисно <laughs> підтримувала іншу, тому що відчуває до неї родинний або майже родинний зв'язок. У нас почалася система дуже нуклеарних таких родин, тобто чоловік, дружина і діти, і навіть батьки їхні, тобто дідусі, бабуся, дяді, тьоті, це вже поза межами основної родини. Тобто про комунальність, про ту комунність в нас вже зараз в двадцять першому столітті немає мови, ну, принаймні в європейських країнах і в Україні також, зокрема.
Тому ростити дівчинку у світі рожевих поні, бузкових єдинорогів – це от шлях до того, щоб ця дівчинка потім залишилася у розбитого корита і не знала, як прогодуватися сама і прогодувати власних дітей, якщо щось трапилося з чоловіком непоправне, або терпіти аб'юзера, за якого вона має чіплятися, і передавати таку саму модель своїм дітям, що аб'юз над собою – це нормально, тому що, знову ж таки, вона не може себе прогодувати. Тому, якби я була мамою собі <laughs> в минулому, тому що мене все-таки ростила мама, яка хоча й вкладалася в там, освіту щодо англійської мови, яка сама мала ступінь з обчислювальної техніки, тобто, по факту, це програмування. Вона була розвиненою людиною, але все одно це була людина іншого покоління, де було багато настанов ще от з Радянського Союзу про терпіння, про ти мудра, значить, жінка, якщо ти там, ну, в мами моєї такої конкретно не було ситуації, щоб вона там щось таке терпіла, тому що просто тато собі нічого такого не дозволяв. Тато був з родини, де чоловіки були вірними. Ось. Але взагалі в її поколінні була така настанова, що жінка мудра, коли вона багато чого терпить. І от, зокрема, навіть у деяких жінок була ситуація, коли вони всі все життя терпіли гулянки і, значить, вважали себе при цьому мудрими. Ось, замість того, щоб піти, хлопнути дверима і піти, і не давати навіть своїм дітям таку моделі жертви і модель, або синам моделі того, що їхня жінка також може терпіти їхні гуляння так само, як гуляв їхній папа, папа, тато. Так що от в поколінні моєї мами ще от були такі настанови, і я багато їх чула, не від мами, мама моя, я ж кажу, слава Богу, її ця така доля обминула. Ось, ну, в мене, в мене жінки в родині це не про терпільну терпільщичність, не про мудрість через те, що я тут буду тобі супержертвою. Ви що? Розламати на дві частини, буцанути ногою і хлопнути дверима. Оце був би та, оце був би розклад <laughs> моєї родини щодо, ну, гулянь, наприклад, чоловіка. От, е, так що е, я би собі сказала, от якби я була своєю мамою, мамою себе, так, в, в такому віці, коли вже мама, мабуть, має поговорити про це з дочкою, що а так, ти жінка, не забувай про це, якщо хочеш народжувати дітей, так, думай про, про вік, можливо, не затягуй все це, але Ми вже не живемо двісті-триста років тому, жінка не розглядається зараз як тільки господиня, що якщо ти будеш класна господиня, чоловік буде у відпаді. Ні, зараз є порохотяги, зараз є пральні машини, зараз є кухонні комбайни. Звичайно, для всього цього все одно потрібно, щоб хтось це робив, але, але це дуже полегшує побут, всі це розуміють. Ось, і е, ставай на ноги конкретно як, як людина, як професіонал, набирай собі одну-дві ґрунтовні професії з ґрунтовною освітою. Оце все, що там великі мільйонери, мільярдеровичі кажуть, що диплом не важливий, ні, здобувай диплом в гарному університетові. Це не важливий для суперпідприємців або для супергеніїв. Ну, не факт, що ти станеш суперпідприємцем, хоча ти можеш стати, якщо хочеш. Краще підстрахуйся і візьми ґрунтовну освіту. Ось, а з ґрунтовною освітою ти все одно зможеш бути і генієм, і суперпідприємцем. <laughs> Вона тобі не завадить. Але якщо щось піде не так, ти дістала свій диплом і пішла працювати за гарні гроші в гарну компанію, де ти, як кажуть, не клятий, не м'ятий, попрацювала з дев'ятої до шостої, пішла собі додому і не несеш всіх тих ризиків, які несуть підприємці. Підприємці несуть величезні ризики. Це тільки здається, що ми бідні працюємо на них з дев'ятої до шостої, вони там бабло косять. Ну, по суті, щоб косити бабло, спочатку вони мають провести дуже багато часу, значить, думаючи про те, як вони будуть брати кредити, як вони будуть віддавати кредити, як вони будуть закривати зарплати, як, коротше кажучи, всі це розуміють. Це дуже-дуже важка така, дуже важке навантаження. Ось, я би їй сказала, що я, ну, от якщо б в Україні вона в мене була, <laughs> або там я б собі сказала, щоб не слухати нездорові настанови багатьох тьотічок, значить, з пострадянського простору, які навіть ще в моєму поколінні там жінки ними оперують, ти маєш знати одну-дві іноземні мови, англійська мова – це взагалі must have, тому що тоді тобі буде фіолетово. Ця настанова, що значить там щось на десять дівчонок, дев'ять ребят. Тобі все одно буде скільки ребят в твоєму оточенні, тому що в тебе буде інтернет і весь англомовний світ. А, і в якихось країнах така статистика щодо ребят, в якихось країнах статистика зовсім інша, і там навпаки. На п'ятнадцять хлопців, там вісім дівчат, і там ганяються за тими, де тими дівчатами і вже не знають, як одружитися. Так що, так що не, Не обрубай собі крила, дівчинка, вирощуй свої крила, нарощуй свою силу, нарощуй свій інтелект, нарощуй свою спроможність заробляти самостійно і, і не терпи біля себе альфонсів. Але не виходь заміж нікого, ніколи за, по розрахунку, тому що розрахунок в справах сердечних – це завжди прорахунок. А от якщо ти закохаєшся в чоловіка, який буде там трошки менше за тебе заробляти, або по-рівному з тобою заробляти, а ти його кохаєш, і він тебе кохає, у вас там все окей, виходь заміж, навіть про це не думай, тому що сьогодні він заробляє так, завтра він заробляє по-іншому, і врешті-решт, якщо ви обидва спроможні люди, то це взагалі не найважливіше. От, е, так що такі справи, <laughs> такі справи. Не продавай себе, <laughs> не продавай себе за гроші чоловікові, продавай себе за гроші роботодавцю. І то, і то намагайся, щоб це було не тільки за гроші, а ще а, ти свою роботу любила, ти любила би діло, яким ти займаєшся. Отак от. Тобто я би ростила дівчинку дівчинкою, яка б розуміла, що все-таки вона набагато більш ніжна створіння <laughs> і морально, і фізично, ніж чоловік. Я стою на таких позиціях, хто би мені там що не казав, я не вважаю, що масово жінка сильніша за чоловіка. Я вважаю, от як по Біблії, що жінка – це такий досить такий крихкий сосуд, <laughs> як там написано. Але, але це не означає, що не треба намагатися ставати міцнішою як людина і вбудовуватися в той сучасний світ, в якому ми живемо, а не в світ рожевих поні. Отак от. Ем, її, наприклад, я би їй також сказала, бо собі би е, <laughs> дитиною сказала, що навіть якщо вийде заміж, чоловік зможе тебе повністю забезпечувати, намагайся десь трошки підробляти сама, щоб в тебе були свої якісь клієнти, і свої якісь проєкти, і свої якісь там колеги по, по тому, що тобі подобається робити. Не будь зав'язаною і сфокусованою тільки на своєму чоловікові. Поважай, люби, але май ще якесь своє життя окреме. Не фокусуйся навколо однієї людини повністю і там кожною <laughs> своєю молекулою, тому що, не дай Боже, щоб твій світ рухнув, якщо він помре, якщо він піде. А люди йдуть не тільки там з шлюбів, які там повністю жахливі. Людина може закохатися дуже сильно і не уявляти свого життя без якоїсь там іншої жінки, таке трапляється. Ось, щоб твій, твій світ не рухнув, не був зруйнований повністю, май щось своє, не розчиняйся в своєму чоловікові. От я би сказала якось так. Ось, і Твоя спроможність заробляти, твоя спроможність працювати – це ще і безпека твоїх дітей. Ось. Ну, і я можу сказати, що скільки б мама не казала, все одно дівчинка буде дивитися на те, як мама сама живе. Ось, тому тут треба менше казати, навіть більше робити зі, щось зі своїм власним життям. А, от, а, тому <laughs> я би намагалася давати приклад а, а, жінки спроможної постояти за себе як людина і жити повноцінним життям як людина, а не тільки як я дівчинка, я хочу сук- сукенку. <laughs> Ні. Сукенка – це добре, і помадка – це добре, і, і все це добре, але в першу чергу я людина, і вже в другу чергу я жінка. І я б їй ще сказала не обривати собі крила ніколи як людині задля якогось такого ефемерного жіночого щастя. Якщо задля так званого жіночого щастя їй потрібно обробити собі крила як людині, скоріше за все, їй так зване жіноче щастя також не потрібно. Тому що якщо б воно реально було, вона б як людина також зростала, а не падала, а не була б зі зламаними крилами. Так от. І однозначно я би не ростила свою дівчинку капризулькою, тому що, знаєте, хто дуже часто ходить до психологів? Оті, яких вирощують як капризульок. Їм море не мокре, і небо їм не синє, і все їм не таке. Це дефіцитарні люди, у яких, якщо щось трапляється, часто просто на них падає небо, і вони дуже непогано спонсорують <laughs> психологів і психотерапевтів. От, ласкаво прошу до мене на сеанси, <laughs> всі капризульки. <laughs> Так що, ну, я ж жартую, звичайно, але от не ростіть зі своїх людей, зі своїх дітей капризульок. От капризульки – це потім до психотерапевта. Тому що біля них треба або крутитися двадцять чотири години на добу, самі собі вони створювати настрій не можуть, самі собі, самі по собі вони стояти на своїх власних ногах не можуть. От такі от капризулечки, в принципі, вампірчики такі. І там потім терапія потрібна всій родині, і їм, і їхнім чоловікам, і так далі. Якби я була мамою хлопця, я б не хотіла собі в невістки капризульку. Це таке жінка, <clears throat> пасивна бензопила дружба. <laughs> Так. Є активна бензопила дружба такого холеричного темпераменту, а є така пасивна бензопила дружба, в принципі, таке, таке ж саме. Ось, і я ж кажу, вони дуже часто, такі дівчата, падають в депресію. Так що любити свою дитину, особливо там з боку батька, опікуватися, не розлучатися з дитиною разом з мамою. Розлучитися з мамою – це одне, розлучитися з дитиною – це зовсім інше. Ось, любити, але капризулькою не ростити, ростити людиною дуже сильною.
Я шкодую, що в мене в дитинстві і в юності були інші настанови. Мені дідусь сказав, що я ж дівчинка, я вийду заміж. Мені, в принципі, як він моїй мамі казав, що ти вирощуєш з нею професора? Вона ж дівчинка, їй треба заміж буде виходити. Читати, писати вміє і досить. Це мій єврейський дідусь, який мене дуже любив, обожнював, обожнював мене. Ось, але ну, я щось не вважаю, що це правильна була позиція. Він, звичайно, бабусю мою обожнював, задарював, обдарював. Але ж вона також все життя працювала, розумієте, це ж не те, що там вона не працювала. Тобто якась дивна настанова з його боку була, ну ладно. От. І також мені дуже не сподобалася настанова мого вчителя. Ну тоді вона мені сподобалася, тому що я молода дівчинка була, а зараз ні. Колись я зустрілася зі своїм вчителем історії зі школи. Я зустрілася у вестибюлі Дніпровського, Дніпропетровського національного університету, коли прийшла туди до приймальної комісії. І я кажу: ой, добрий день, значить, він добрий день. Він: Улянка, що ти сюди прийшла? Я кажу, я прийшла ж документи подавати. Він: навіщо тобі той інститут? Ти така красива дівчинка, значить, ну, з його слів, так? <laughs> Ти, тобі треба заміж виходити, ти заміж вийдеш, і от все, значить, тобі більше нічого не треба. Ну, можливо, тоді для мене це звучало як комплімент, зараз для мене звучить як абсолютна дурня. А, вибачте, пане, <laughs> пане вчителю, на його місці я би зараз сказала, що Уляна, може, ти красива дівчинка, але давай, подавай документи, ти туди йдеш, куди ти хочеш, ти точно йдеш туди, де тобі буде подобатися, що тобі подобається ця дисципліна. Ти ж дерзай, ти ж давай не кидай, ти ж... Ну, от я би сказала <laughs> зараз так. А він мені дав настанову, що навіщо ти йдеш в той інститут, ти вийдеш заміж, значить, і все таке інше. Ось... Тому що коли в тебе є спеціальності і ти можеш прогодувати себе сама, ти і заміж можеш вийти за того, кого ти по-справжньому хочеш, кого ти по-справжньому кохаєш, а не щоб причепитися, аби, знаєте, з голоду не померти, або щоб, не дай Боже, ще твої діти з голоду не померли. Оце найгірший зі сценаріїв. Тому, дівчата, ні. Ні принцесок а-ля капризульок я би не виховувала, ні оці неспроможних сатідасовських дівчат з, зі світу рожевих поні. Нічого такого. Ми живемо в дуже конкурентному світі, ми живемо в світі, де дуже багато нездорових людей з аб'юзивними, нарцисичними, на жаль, схильностями. Серед чоловіків це проявлено набагато більше, ніж серед жінок. Ну, хоча зрозуміло, що жінки такі також є, ось, але серед чоловіків це проявлено набагато більше. А дуже сильно я бачу підхід чоловік, різницю в підході до жінки у чоловіків в Нідерландах, наприклад, і в Україні. Ось, в Нідерландах принцеси жінки, от, тому що вони вважають, що вони дуже багато всього можуть, в той час зазвичай з ними тата не розлучаються, навіть якщо розлучення є між супругами, тато там повним ходом приймає участь у вихованні дитини, хоч дочка, хоч хлопчик, як і мама, на рівні, на рівних. У нас же в такому от спілкуванні жінки переважно не принцеси, у нас принци-чоловіки. <laughs> Я три місяці була в Україні. Так, чоловіки несуть навантаження в армії і все, але от в корпоративній, в корпоративному середовищі, де я працюю зараз, я бачу, що жінки поводять себе скромно, так як тут поводять себе чоловіки. А наші чоловіки поводять себе так само, як принцески, і часто, як, ну, не як принцески, як принци, як королі <laughs> вимагають, так, як поводять себе тут нідерландки. Ось, що це означає? Це означає, що тут за дівчинкою там, скажімо, більше так, ніж за хлопцем батьки опікуються, а у нас навпаки, на жаль. От така от історія, така от картина. А так що, в першу чергу, я би ростила свою дівчинку сильною, повносправною, повноцінною людиною і казала б, що не забуваємо, люба, що ти жінка. І сукенка красива також добра, і помадка, і парфуми, але, знаєш, їх може бути не двадцять, а два <laughs> флакони. І сукенок на сто п'ятдесят, там не десять, або там п'ять. А, а все інше складай гроші в гаманець або там на рахунок і формуй собі подушки своєї сили, незалежності і свободи. Щоб ти ніколи не мала чіплятися за когось, хто тебе не поважає, хто тобі зраджує, хто дозволяє якісь там негативні в твою сторону паси. Ось, тримай голову гордою, <laughs> так от я би сказала. І ще, дівчата, хочу вам навести один такий приклад. З мого власного життя. Я довго була сама на той момент, і причепився до мене хлопець, десь мого віку, мені було тридцять два. Причепився так, що я просто, чи тридцять один десь так, ну, трошки за тридцять. Я просто не могла від нього ніяк відчепитися. Бігав, як ото, знаєте, бджола біля, <laughs> біля квітки. І так, і так, і прям бігав прям в фізичному сенсі цього слова. Там, під під'їздом сидів і все.
Приїздив, там, вичікував і все. І я там зрозуміла, що йому дуже подобається, потім нарешті він мені сказав, що як, як я йому подобаюся, запропонував зустрічатися. Ну, він мені також був приємний, я не скажу, що там було якесь кохання, але я була довго сама, і він же ж так же ж добивався, ж прямо супер добивався. І, дівчата, я вже була в такому віці, ну за тридцять, що для мене очевидно було, що я хочу перед тим, як з чоловіком зустрічатися, сісти з ними, проговорити важливі для мене речі. Я йому сказала, ну слухай, ми з тобою вже там за тридцять, нам дорослі люди, давай сядемо і поговоримо, от важливі для мене речі я б хотіла би з тобою обсудити. І він, та що ти, та як ти, так от що у нас на початку, значить, ну, <laughs> зустрічі, от така от серйозна розмова, значить, давай там квіти, цукерки, кіно, театри, от йому так більше цікаво, значить, я не хочу поки що нічого такого серйозного обговорювати. Ем, да, я ще не була в психології, напевно, що коли б вже була в психології, та я за пару років почала тоді вже навчатися, але я ще не була, і, мабуть, ну я навіть не знаю, можливо, навіть і будучи в психології, могла б трошки стушуватися, бо він так якось на мене трошки, що ти прям занудствуєш, значить, <laughs> своїми сісти і розкласти все по поличках. А, ну, я подумала, ладно, ну, походимо, значить, по театрах, по музеях, можливо, і правда не треба мені зараз так на нього насідати. Хоча для мене було важливо сісти і проговорити речі. А, і, ви знаєте, два, там, три, чотири побачення, і я зрозуміла, що він не збирається їх обговорювати. І я зрозуміла, що для мене це не є нормальним. І, е, тобто, це м, порушувало мої, порушувало мої кордони комфорту. Тобто є люди, з якими не треба, можливо, якісь речі обговорювати, якщо я бачу, що людина мене і так без слів розуміє. Є така взаємодія енергетична і там логічна, коли ти знаєш, що людина тебе розуміє без слів. А тут не було такого. Мені здавалося, що я хочу з ним конкретно проговорити важливі для мене речі. Якщо ми в цьому стикуємося, ми далі, далі зустрічаємося. Якщо ми в цьому не стикуємося, я не буду далі з ним зустрічатися, тому що це порушує мої важливі для мене настанови. От, і знаєте, що і ми з ним розсталися, тому що я зрозуміла, що людина, ну, ні. Тобто, якщо людина навіть не може сісти зі мною проговорити те, що мені важливо, значить ні. Знаєте, що виявилося дуже скоро, чому він відмовлявся сідати і все це проговорювати? Тому що він був одруженим. Він мені брехав, що він вільна людина, тому що він був одруженим, тому що він був одруженим з дитиною. І потім я його зустріла на вулиці з родиною.
А, от. Так що, дівчата, якщо для вас щось важливо, а чоловік каже, та лана, та, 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 оце як мені, ні, не та лана, не та ладна. <laughs> Ні. Аріведерчі. Тому що зазвичай це щось означає, це означає, що вам не по дорозі. От нам було не по дорозі. І дуже добре, що я це зрозуміла дуже швидко. Ми розсталися, і потім я зустріла його з дружиною на вулиці. Отак от, мої любі. І у нас ще був спільний знайомий, я його відверто запитала, він одружений? Чому ти мені не сказав, що він одружений? Бо він мені брехав, що він вільний. Він, ну, все складно. Я кажу, зрозуміло. Ти також не, не порядна людина, що ти мені не сказав. Чому ти мені не сказав? Що я з ним посварилася, з його другом посварилася. Так от, дівчата, розставляємо крапки над «і». <laughs> Все, дуже дякую вам за увагу. А, ще я хотіла вам сказати. Коли ви будете сильною людиною, знати, що ви хочете, можливо, це не означає, що ви відразу побудуєте родину, що ви відразу зустрінете свого чоловіка. Але ви будете жити у злагоді з собою. Жити в злагоді з собою – це дуже важливо. Краще жити в злагоді з собою і ем, мріяти зустріти того, з ким тобі буде ще краще. А буває таке, що ти зустрічаєш того, з ким тобі ще краще, ніж у злагоді з собою. <laughs> В мене це дуже рідко але траплялося. А, ніж ти будеш знати, що ти пішла на компроміс, і тепер у партнерстві тобі гірше, ніж у злагоді, ніж було у злагоді з собою і наодинці з собою. Це для мене якийсь дуже-дуже важливий показник. Все, дуже вам дякую і до побачення. До нових зустрічей. Бувайте!